Мої друзі, всім привіт! Чисто Xobby знову на зв'язку. На жаль, зараз такий непростий час, що тема відео, тема Ютубу відійшла на другий план, де особливо немає що зараз вам показувати. Проте певні кроки в нашому хобі відбуваються, і сьогодні я вам хочу показати, що трапилося і як зараз себе почувають наші черв'ячки дендробена, яких я вирощував ще з осені, якщо пам'ятаєте, в погрібі в коритах, в ящичках. Погнали! Ну а з моїми черв'ячками трапилося декілька речей. Перша – це те, що наступила зима і в погрібі температура впала до критичної для черв'ячків. І хоча було доволі холодно, але вони продовжували свою, хай не активну, але життєдіяльність, росли, їли. Але в один із днів відбулося аварійне відключення світла. Майже весь день не було світла, і це в комплексі з доволі низькою температурою привело до масової міграції черв'ячків. Для них це була міграція, а для нас це була втеча. На той час я безпечно не потурбувався про якесь аварійне освітлення, да і доволі довго вже світло не вимикали, тому для мене дуже неприємним сюрпризом було те, що коли повернулося світло і я повернувся з роботи до черв'ячків, я побачив, що, мабуть, відсотків з 50 черв'ячків втекло. А як ми знаємо, мігрують найбільш пристосовані, найбільш здорові особини, тому більшість черв'ячків, які втекли, це були якраз найкращі черв'ячки. Оскільки пол в погрібі був піщаний, мало що з тих черв'ячків, які втекли, нам вдалося реанімувати. Тому в нас доволі таки були суттєві втрати черв'ячків, і довелося робити певні кроки, щоб уникнути цього в подальшому. І перший крок, який довелося терміново зробити, це знайти підходяще місце для своїх черв'ячків, тих, що залишилися. Поки що підходящого орендного приміщення у мене немає, та й вкладуватися в оренду на часі не є розумним, тому що ситуація в країні не дає 100% впевненості, що ти раптово не зміниш рід своєї діяльності та не закинеш даний бізнес, даний стартап. Тому працюємо з тим, що є, в тих умовах, які зараз є. Ну а на даний момент можливість у мене знайшлася тільки одна. Зараз ми знаходимося у підвалі багатоквартирного будинку. І, можна сказати, знаходимося ми тут нелегально. Мені дали ключ від дверей. Тут є куча-куча території, тут підходяща температура, але є певні обмеження. Вести себе я повинен тут доволі тихо і не привертати зайвої уваги, щоб нас не виселили звідси.
Ось так, можна сказати, наша черв'ячна ферма зайшла у підпілля. Друге, що довелося зробити, це виключити в подальшому можливість втечі черв'ячків. Можна було зробити це двома шляхами. Перше – це помудрувати з освітленням, тобто, щоб коли вимикається освітлення від мережі, вмикалось аварійне освітлення. Або інший момент – це зробити тару, з якої неможлива втеча черв'ячків. Аварійне освітлення не варіант, тому що в даних умовах світло, коли я виходжу, я вимикаю. Тому я використав другий варіант. Він реалізований у вигляді ось таких ящичків, через які черв'ячок може дихати, але при цьому жоден черв'ячок звідси втекти не може. Про ящички я далі розповім більш детально. Ящички виготовляються із піненого полістиролу, матеріал знайомий більшості людям, червіводам, черверозводникам, чи як ми себе обзиваємо. Проте він виглядає не просто як кориця, а ящичок з кришкою. Кришка має отвори, закриті агроволокном, через які проходить вентиляція. Черв'ячок може дихати. Кришка така багаторівнева, і жоден черв'ячок, навіть мальочок, звідси втікти не може. Про виготовлення цих ящичків є чудовий ролик, де людина сильно постаралася і виклала ролик з усіма можливими нюансами, як виготовляти такі ящички. Обов'язково закріплю вверху посилання, верніше підсказку на цей ролик. Користуйтеся краще, ніж та людина. Я ролик точно про виготовлення цих ящичків не зніму. Ну і ось в ці ящички я переселив тих черв'ячків, що в нас лишилися, і раз в тиждень заходжу сюди в підпілля для того, щоб черв'ячків погодувати, а також додати вологи до субстрату. Сьогодні саме той день, коли потрібно погодувати, адже годував я наших черв'ячків в минулому році, у 2023-му. І ось так вони виглядають. Невелику кількість черв'ячків я заселяв в кожен ящичок, щоб рідше міняти ґрунт. Почувають себе непогано, потрішки підростають. Ростуть вони зараз на торфі. В останньому відео ми відбирали кокони від дендробени, які вона нанесла чи наклала за осінь. З цих коконів у нас вилупився мальок. Цей мальок також я переніс сюди, переселив в два ящички, і зараз він підростає. Все ще, правда, в стадії малька, маленького черв'ячка, але вже значно більший, ніж був тоді в погрібі.
Ось такі молодесенькі маленькі черв'ячки. Це вже нове покоління дендробенки. В декілька разів вони вже стали більшими, ніж були тоді в погрібі, але все ще маленькі. Тут температура також невисока, 11-12 градусів тепла, тому черв'ячки ростуть не дуже активно. Але ростуть. Зараз також і їх погодуємо. Годую черв'ячка сумішу зернових. Малькові велику кількість давати не будемо. Цього буде достатньо. За тиждень вони це все переїдять. Зараз зволожу поверхню і так зроблю з усіма ящичками, які в нас тут стоять. Окрім тих черв'ячків, що я вам показав, це, звичайно, дендробена на відгодівлі, а також мальочки, які у нас зараз перебувають також на відгодівлі. У мене ще є черв'ячок дендробена маточник. Це відбірна дендробена, яка вже статево зріла, і вона також дає нам певну кількість коконів. І для коконів ось така температура 11 градусів для їхнього виведення являється низькою, вони погано розвиваються та погано вилупляються. Тому кокони я заніс далі, де температура більша. І поставив їх прямо на теплотрасу. Тут температура набагато краща. І я думаю, наші кокони швидше будуть вилуплятися. Тут в мене маленька кількість зовсім свіжих коконів була сюди засипана. Ось вони свіженькі, ще поки що вони тут не вилупляються, лише дозрівають. Обов'язково треба зволожити, тому що ґрунт доволі швидко пересихає. І ось тут в іншому приміщенні стоять кокони, які я поставив трішки раніше. Можливо, тут уже почав вилуплятися мальочок.
Так, відразу видно, що мальочки вже виходять. Коконів тут багато. Так, мальочок почав доволі активно виходити. Якраз щойно десь на днях і почав виходити мальочок. Так, обов'язково також потрібно зволожити. І, в принципі, я думаю, малесеньку-малесеньку порцію корму можна також і сюди принести, буквально чайну ложечку. Провів ревізію черв'ячничків, а також переселив один ящичок, де була маточна дендробена, на новий свіжий субстрат. І ось таку кількість коконів, яєць черв'ячків вдалося відібрати з того ящичка. Тут, я думаю, їх добре десь 1000 буде. Хоча, здається, кількість невелика, але насправді, коли відбирав, а довелось відбирати вручну, то можу сказати, що зайняло це немало часу і кількість тут дійсно достатня. Хоча на перший погляд здається, що їх мало. Зараз їх також заселю до того ящичка, де в нас вже дозрівають кокони, і на цьому господарчі роботи по черв'ячнику на сьогодні будуть завершені. Ось така ситуація зараз з черв'ячками в мене. Черв'ячки перебрались в підпілля і тут будуть зимувати аж до весни. На сьогодні у мене все. Думаю, побачимось з вами на цьому ж місці через тиждень. З вами був Чисто Xobby. До нових зустрічей!